Досить звичайний стандартний план. Тобто людина закінчує медичний вуз, після цього йде на резидентуру або інтернатуру з хірургії, 3 роки навчається, і після цього ще 2 роки навчається за спеціальністю нейрохірургія. Є виші, які спеціалізуються на післядипломному навчанні. Це Київський національний післядипломний університет післядипломної підготовки та багато інших, де є бази, на яких навчаються на нейрохірургічний фах. Також після цього досить багато варіантів поїхати на міжнародне стажування Американської асоціації нейрохірургів, Європейської асоціації, багато грантів на навчання, які ми досить активно використовуємо і в подальшому займаємося післядипломним навчанням та здобуваємо фах нейрохірурга. Так, звичайно, ми працюємо з талановитими студентами, з якими досить активно співпрацюємо. Вони також навчаються на базі наших стаціонарів.